Ми тоді зачепили, але е, вслизь так пройшлися в контексті іншої теми. І я поміркував, що давай розповімо людям, власне, що це таке той Рамштайн, звідки він взявся. Давай, звідки він взявся? І чому?
Ну, по-перше, по-перше, твоя, твоя правда в тому, що тому, коли ти говориш про те, що дійсно Рамштайн – це багатоплав, багатопланове явище, і вже зараз, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, <clears throat> ці, це, цей концепт, це поняття використовується як з таким з певним лінгвістичним забарвленням. Тобто культур, да, культурний Рамштайн.
Як наратив цілий.
Зеленський, президент Зеленський назвав свою, ну, нашу українську програму стійкості як культурний Рамштайн. А деякі експерти використовують термін економічний Рамштайн, фінансовий Рамштайн. Тобто вже, або Рамштайн два нуль Рустем Умєров назвав створення коаліції спроможності. Тобто дуже багато таких лінгвістичних аспектів, але ну, чому дуже багато лінгвістичних забарвлень? Тому що у багатьох людей, навіть не, навіть не, не у експертів, це асоціюється з якоюсь стійкостю українців або якоюсь особливою такою допомогою у українцям щодо у протидії російській агресії. Це факт. Тому зараз будь-яка допомога – це Рамштайн, будь-яка підтримка України – це Рамштайн, будь-яка демонстрація сили українців – це Рамштайн. Тобто це багатопланове явище.
І за цим всім всі забули, а що таке Рамштайн?
Що таке Рамштайн? Да?
Власне, звідки він взявся і навіщо він був потрібний? Є ж у нас Україна, НАТО, так?
Так.
Є у нас, ми ж рекламу розвели, що купа угод у нас є окремими. От навіщо цей формат і що це за формат?
У нас з тобою є унікальна можливість. Взагалі, я, я вважаю, що ми перші з тобою аналітики, які, які аналізують зараз Рамштайн як явище, тому що це як, як історичне явище, тому що е, в нас є унікальна можливість е, саме проаналізувати коротко, що відбулося з, з першого засідання Рамштайну від, у квітні дві тисячі двадцять другого року по, е, по період останнього засідання, двадцять п'яте засідання Рамштайну у вересні, шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що двадцять шостого засідання не було з політичних причин. Але от цей величезний історичний вплив або відрізок, він надзвичайно важливий для України, для України, для міжнародної ситуації і взагалі для геополітичної складової. Чому? Ну, по-перше, щодо створення. Так, дійсно, Рамштайн – це, перш за все, географічна назва, тому що містечко, невелике містечко е, у, у Німеччині, яке, яке, яке називається офіційно Рамштайн-Мізенбах, є містом, де розташована військова американська база. І американці обрали саме цю базу, саме це невеличке, невеличке містечко для того, щоб проводити регулярні зустрічі на різному рівні представників тих країн, які нас підтримують, та наших партнерів. І от перше засідання двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року відбулося саме там. Проте між двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого роком та двадцять шостим квітням дві тисячі двадцять другого року, ці два вирішальних місяці стійкості В С У і українського народу, вони були визначальними для того, щоб західні англомовні, неангломовні еліти, усі наші союзники вирішили, що робити далі. Тому що якщо ти проаналізуєш цей відрізок кінець лютого дві тисячі двадцять другого, березень та квітень, то ти побачиш, що дуже багато ініціатив було військових, різних політичних, з Києва, асоціацій, там антипутінська коаліція, коаліція, коаліція спроможностей.
Різних форматів, в тому числі з Києва.
Ну, якщо проаналізувати все серйозно, фактично три країни тоді були головними ініціаторами підтримки України. Це Сполучені Штати, Велика Британія та Польща. Наприклад, Велика Британія зробила формат міжнародної координації підтримки України ще у березні. Коли Борис Джонсон приїхав до України, це був квітень, сьоме квітня дві тисячі двадцять другого року, в березні вже були якісь формати, тобто дуже багато ініціатив. Але ем, Сполучені Штати запропонували формат Рамштайну. І на першу зустріч, це принциповий момент, тому що у нас є можливість порівняти, а що ми маємо зараз. На першу зустріч приїхало сорок три країни. тридцять країн НАТО на той час, ще не була Фінляндія і Швеція у НАТО, але вони доєдналися пізніше і вони були присутні. тридцять третьою країною була Україна, чотири країни Тихоокеанського регіону, це Японія, Австралія, Нова Зеландія та Південна Корея. Три країни Близького Сходу, це дуже важливий аспект, Ізраїль, Катар і Йорданія, і чотири країни із Африки, це Марокко, Туніс, це арабські країни, і Кенія та Ліберія. Якщо зараз ми порівняємо всю цю ситуацію з тим, хто нас підтримує у військовому плані, або хто нас партнер, наприклад, як ти згадав, щодо, щодо перемовин по поверненню дітей, Катар, да, то ти, ми побачимо, що всі ці країни, ну більшість цих країн, вони і є нашими стійкими партнерами. І партнерами не лише щодо допомоги фінансової, перш за все, допомоги військово-політичної. Тобто десь тридцять шість сорок країн стабільно нас підтримують в військовому фінансовому плані, інші країни, тому що за двадцять п'ять засідань Рамштайну десь до шістдесяти п'яти до сімдесяти е, да, кількість країн була членів-учасників на різному, різному етапі. Тому це величезне геополітичне явище у, у сучасному світі, яке поєднало проукраїнські сили або сили, які не, ну, не є ворогами нам.
І що важливо додати, що це не той формат, який був саміт миру в Швейцарії, де пофотались, і ми всі за мир. Це безпосередньо ті, тією чи іншою мірою, в кого є які є можливості, які безпосередньо допомагають і беруть участь у цій війні на боці України. Спонсуванням грошей, спонсуванням зброї, спонсуванням перемовного процесу щодо повернення полонених, різні напрямки, але це ті, що на нашому боці, а не ті, що збираються, заявляють про підтримку і роз'їжджаються після фото.